Прогноз на лондонське дербі Челсі - Вест Хем. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я розповім вам про свої ідеї на матч Челсі - Вест Хем. Розповім, які варіанти тут можна брати, щоб мати найвищі шанси на успіх. І в першу чергу хочу зауважити, що зараз у обох команд не дуже вдалі результати. Челсі перебуває в такому періоді, коли вони після переможної гарної серії зараз здобувають не дуже стабільні результати і мають високий показник пропущених м'ячів в крайніх матчах. Ну і Вест Хем також зараз не може зіграти у свій футбол. Команда хоче грати атакувально, хоче грати на контроль м'яча, але доводиться в більшості матчів віддавати м'яч, тому що суперники просто не дають грати у свій футбол. Попри це, попри погані результати, Вест Хем непогано показує себе в плані побудови атак, навіть в матчах, де потрібно грати другим номером, вони себе непогано почувають в контратаках. І якщо їм виходить атакувати позиційно, якщо їм виходить заробляти стандарти, то це досить гостра та небезпечна команда. І тут одразу хочу відмітити, що у Челсі зараз надзвичайно високий показник за кутовими в А П Л. Вест Хем також має не низький середній тотал поданих кутових, і тут в цьому матчі можна буде брати тотал більше кутових, і я буду це робити або на перший тайм, або брати індивідуальний тотал Челсі, або загальний тотал більше кутових. Тут мені ще потрібно більше аналізу провести для того, щоб зробити кінцеву ставку. Її ви абсолютно безкоштовно зможете побачити в моєму телеграм-каналі, де я публікую всі свої ставки абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення ставок. Це все максимально корисно за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково, коли додивитесь це відео до кінця, переходіть в телеграм-канал та підписуйтесь, переконайтеся самі, що там максимум користі. Помимо того, що тут можна брати кутові, можна буде брати і жовті карточки, тому що у дербі переважно команди грають досить емоційно, напружено, вибухи емоцій, десь непотрібні фоли. І оскільки Челсі зараз грає на гарних швидкостях, а також вони можуть пропускати швидкі контратаки, потрібно буде ці атаки зупиняти, і це також призводить до жовтих карточок. Тому жовті карточки також буду брати на цей матч, і це буде також в Телеграмі, а основні ставки тут будуть наступні. Оскільки Вест Хем має непогану результативність, а Челсі зараз немало пропускає, тут можна було би очікувати на обмін голами. Попри це, я все ж віддам перевагу Челсі, які грають вдома, тому що Челсі вдома мають гарну результативність, велику кількість створених моментів. І оскільки Вест Хем в середньому пропускає багато, тут е, все ж я б віддав перевагу ставкам на Челсі, оскільки минулі два матчі Челсі закрили Вест Хем в суху. До цього були обміни голами і досить часто, але зараз Вест Хем не в той футбол грає. Тому тут основний варіант на цей матч — це буде один ікс на Челсі, тобто що Челсі не програє, та тотал більше двох з половиною. Ви напишіть свою думку в коментарях по цьому матчі. Також поставте лайк в підтримку, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.